От дивлюся на свою маман і розумію, що ніякий вона не слабкий пол, а залізобетонний. Так само, як і кожна українська заміжня жінка. Весь час їй нема коли впадати в депресію. Ні боліть, ні просто закосить від роботи. От дивіться. Зраночку встала, вмилася, зубки почистила, наштукатурилася, як Рембо перед важним завданням. Сто п'ятсот раз переділася, бо трясця вічно немає чого вдягнуть. І понеслась, як северний олень, на роботу. А на роботі мати Василево перетворюється на коняку. Дивись мені, маман, бо од роботи коні дохнуть, копита хоч не откинь. Хто ж мене кормить буде? Цілий день робила, а ввечері додому ледь ноги волоче. А ще в магазин по путі треба зайти, бо дома жде мале, що купила, і велике, дай пожрать. Тягне ті торби, як віслючок, руки, як у орангутанга, десь ззаду тіліпаються, а потім починається друга зміна. Стірка, уборка, готовка. І якщо ти ще в селі, то ще й третя зміна – хазяйство і огород. А опівночі залазить в оту ванну полудохла і думає, хоч би ніхто не трогав і не мемкав. Маман, яке вмерти? Завтра новий робочий день. Інша справа папульчик і всі чоловіки. Опа, прокинувся. Добрий день, студія. Що є піджерти? Даже вмиватися не треба, бо він же ж з вечора красавчик. Поїхав на роботу, а ввечері прийшов, носки і інші лахи по хаті порозкидав. Маман, ну що не зрозуміло? То він так свою територію мітить. Повечеряв, розказав, що куди не гляне оком стомленим, кругом фігня, скрізь ідіоти. І далі по тексту. Ну, типа всі в гімні, а я у білому стомлена бусічка. Ляже на диванчику, ніжки задере, дасть хропака, а потім проснеться холєра ясна. Вспоминає, що забув позвонить кентам, а там уже і спать знов пора. Знаєш, що я думаю, маман? Заміж треба виходити після сорока. Ну, коли скучно стане, а ще краще після шістдесяти, коли жить надоїсть.